Постійно чую від українських програмістів: "Ой, божечки, як мало в Канаді платять грошей". Тому сьогодні поговоримо про те, скільки заробляють програмісти в Канаді, скільки я заробляю, чи вистачає цього на життя, і порівняю зарплати програмістів в найбільших містах Канади. Онта... В Онтаріо. В Торонто, Ванкувері, в Монреалі і в Калгарі. Привіт! Якщо ти перший раз на каналі, то мене звуть Антон. Зараз я живу в Канаді в найдорожчій провінції. Працюю програмістом я вже більше десяти років. Зараз працюю на американську компанію по контракту. Дружинка, чарівна дружинка моя Аня працює теж програмістом. По канадським міркам, через те, що у нас два програмісти, ми вважаємося заможною родиною, хоча в реальності купити квартиру, наприклад, або комфортне житло в Ванкувері ми не можемо. Ну, можливо, тільки отаке. Зарплати програмістів в Канаді дуже легко знайти, тому що є такий сайт, як levels dot F Y I. На levels dot F Y I я знайшов Greater Vancouver, тобто Ванкувер і околиці, обов'язково американський долар, тому що для тих, хто не в Канаді, їм так простіше буде орієнтуватися. Рівень senior, тобто програмісти з досвідом п'ять і більше років. Тут багато цифр, але для мене, наприклад, найважливіше це оцей дев'яностий перцентіль, двісті шістнадцять тисяч американських доларів на рік. За свою кар'єру я бачив дуже багато програмістів, які не знають, як читати правильно перцентілі, тому десять секунд про перцентілі. В нас є десять програмістів, ми знаємо їх зарплатні, ми їх сортуємо від найбіднішого до, неба, до найбагатшого і розставляємо так: десять тисяч, двадцять тисяч, тридцять тисяч, сорок тисяч, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто. Наприклад, коли кажуть медіана або п'ятдесятий перцентіль, вона же середина, і в нашому випадку середина – це п'ятий програміст, який заробляє п'ятдесят тисяч. Наприклад, ми не знаємо інші перцентілі, які йдуть до нього, тому ми можемо ствердити, що п'ятдесят відсотків програмістів в Канаді заробляють п'ятдесят тисяч доларів на рік і менше. І, наприклад, якщо ми знаємо дев'яностий перцентіль і більше нічого не знаємо, то ми можемо ствердити, що програмісти в Канаді з п'ятдесятого по дев'яностий перцентіль, тобто сорок відсотків програмістів, заробляють між п'ятдесятьма і дев'яносто тисячами <laughs> доларів на рік. І всі, хто зароб вище дев'яностого перцентіля, можуть заробляти як дев'яносто тисяч або більше. Ми цього не знаємо. Повертаємося до наших реальних зарплат. Виглядають вони дуже непогано, тому що це ще американський долар. Але наскільки реально отримати взагалі ці гроші в Канаді? І тут перша причина, чому ниють українські програмісти, які приїжджають до Канади, тому що топ-бабки платять компанії, в які дуже важко потрапити, такі як Facebook, Google, Amazon і тому подібні. А всі інші канадські компанії, там більш дрібні або аутсорс, якому тут, до речі, теж дуже багато, вони платять суттєво, суттєво менші гроші. Коли я шукав роботу в Канаді, і я проходив дуже багато інтерв'ю в компаніях, найбільші офери, які мені запропонували, це сто шістдесят п'ять тисяч на рік базова зарплатня канадськими, що десь сто двадцять тисяч американськими. Це дуже смішні бабки, як для мене. Другий пункт – це те, що оці зарплатні, які ми бачимо на levels dot F Y I, це не ті гроші, які завжди можна отримати. Трошки це брехня, і про це зараз поговоримо. На цьому сайті всі цифри – це Total Compensation, і це не ті гроші, які ти отримуєш на руки. В Total Compensation є п'ять складових. Перша складова – це базова зарплатня, це залізобетон. Це ті гроші, які ти реально отримуєш на руки кожен рік. Її можна легко розділити на дванадцять, приблизно зрозуміти, скільки ти до податків отримуєш на руки. Друга складова – це акції. З акціями з'являються приколи. По-перше, якщо в тебе велика компанія, як Facebook, Google, то там плюс-мінус зрозуміла ситуація, там все легко. Але велика кількість стартапів, в яких акції – це не просто акції, які ти можеш там отримати після року в в компанії і продати одразу. А, наприклад, R S U там і різні такі штуки, і не факт, що ти зможеш з ними взагалі щось зробити, якщо компанія не виходить, не стає публічною. І це може бути як, як якісь гроші невеликі, а, а може бути як і нічого. А в деяких випадках, наприклад, як в Амазоні, Гуглі, коли люди були здивовані, коли компанії падали в ціні, і ці акції їм коштували нереальних бабок, коли вони сплачували податки. Тому що так з цих акцій теж треба сплачувати, які тобі компанія дає, сплачувати податки. І коли ти їх отримуєш по ціні отакій, а вони потім падають, і ти потім, а, так я можу і в мінус вийти зі своєї зарплатні, я ще можу винним бути за те, що в мене були акції компанії. Наступна складова – це бонус. Два основних види бонуса. Перший бонус одноразовий – це коли ти просто прийшов до компанії, тобі дали бабок просто, щоб, ну от ти до нас хочеш, ми тобі десять тисяч дамо, і ти до нас переходиш. Другий бонус більш цікавіший, він за результат. Це може бути як за результат твій персональний, так і за результат компанії в цілому, так і за результат твоєї команди. Це дуже варіативна штука, і інколи це буває дуже приємна і дуже велика складова твоєї зарплатні, а інколи ти її просто можеш не отримати. Наступна складова – це profit sharing. Це коли компанія ділиться прибутком з співробітниками. Це, до речі, варіант моєї компанії, футболка моєї компанії. Це дуже приємний бонус, коли компанія заробляє гроші і вона прибуткова, вона може просто якийсь відсоток від прибутку віддавати співробітникам. Дуже приємні бонуси, капає в різних компаніях, знову ж таки, по-різному, в моїй компанії дуже непогано. Останнє – податок. Податки дуже високі в Канаді, і середньостатистичний канадець, в принципі, виплачує приблизно сорок п'ять відсотків, відсотків від того, що він заробляє державі на всі-всі-всі види податків. Сказав, що розкажу свою зарплатню. Звичайно, я не скажу точну зарплатню, але я можу сказати, що треба дивитися навколо цього дев'яностого перцентиля. Тобто, може трошки більше, може трошки менше. Яке місто в Канаді платить програмістам більше всього? Створив я такий графік, на якому додав чотири найбільших міста, і тут перцентилі двадцять п'ятий, п'ятдесятий, сімдесят п'ятий і дев'яностий. І програмістські зарплатні тут саме сеньорські. Виявляється, що Ванкувер платить більше всього грошей. Я був здивований, я думав, що Онтаріо і Торонто буде платити все-таки більше, тому що там вакансій більше і технологічний хаб набагато більший ком'юніті, ніж у Ванкувері. А виявляється, що ванкуверські компанії, вони платять більше, ніж в Онтаріо. Для мене це здивування. І друг, третє місце – це, виявляється, Калгарі, а потім у нас вже Монреаль іде. І треба ще враховувати, звичайно, що вартість життя у нас, в принципі, в такому ж порядку йде. А ось перед тобою друга велика причина, чому навіть українські програмісти, це я до графіка додав американські міста Нью-Йорк, Остін і Сіетл. Це навіть без Силіконової долини. Ми бачимо, що живучи в Америці, ти будеш заробляти набагато більше грошей, ніж в Канаді. Сказати, що для когось це повинно бути якоюсь новиною, навряд чи, тому що американські компанії платять більше за усі інші компанії світу, і Канада якби не виключення. І навпаки, якщо порівняти Канаду з іншими країнами, то в Канаді досить непогані зарплати для програмістів.
Це я себе заспокоюю.
Найвагоміша причина, яка визиває ниття не тільки в українських програмістів, просто в програмістів, людей, які живуть в Канаді, це вартість оренди. Оренда зараз в Канаді дуже дорога, особливо там Ванкувер, Торонто та й той Калгарі вже стає теж досить дорогим. Через те, що тридцять-п'ятдесят відсотків грошей зарплати треба віддавати на оренду. Що для багатьох це шок, це дуже багато, і це якби нові реалії Канади, до яких треба вже, мені здається, звикати. Коли, наприклад, програмісти могли собі купити там п'ять-десять років попрацював в Києві, купив житло, то в Канаді така ситуація не працює. Якщо ми кажемо про Ванкувер і Торонто, то там, напевно, вже кількістю проданих нирок на чорному ринку треба <laughs> рахувати вартість того житла, бо люди стільки тупо не заробляють. Питання в тебе виникає, чому ж я зараз в Канаді, а не в Америці, якщо в Америці можна заробляти там в два рази більше. Валідне питання, але, по-перше, працюю я на американську компанію по контракту, отримую зарплатню я в американських кілобаксах, тому в мене, в принципі, ситуація далеко не найгірша, скажімо так. Так, якщо я перейду в Америку, в Америку і буду працювати на там Facebook і тому подібні компанії, то я буду заробляти більше. Але по ідеологічним якимось там причинам я не дуже хочу цього робити, але це вже тема, напевно, напевно, окремого відео. Зараз прозвучу як лузер, але постійно порівнювати себе з кимось до добра не призведе. Звичайно, повинен бути якесь порівняння. Неможливо жити без порівняння, але Канаді не пощастило тим, що біля неї знаходиться Америка. І любу країну, яку б ти не порівняв з Америкою, зарплатні в Америці будуть більші. Якщо тобі цікаво послухати про айтішний контент в Північній Америці, пиши коментарі, лайкай, підписуйся. Цілую, люблю, до наступних епізодів.